Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Наші війська трохи просунулись на північний схід від Роботиного, а росіяни на південь від Малої Токмачки, повідомляє Інститут вивчення війни. За добу ворожі атаки біля Малої Токмачки, Новоандріївки та Щербаків були невдалими. Запорізький правоохоронець вкрав майже вісімсот тисяч гривень у померлого пенсіонера. Минулоріч у жовтні поліцейський приїхав за викликом сусідів, які запідозрили, що пенсіонер помер. Знайшов у квартирі двадцять тисяч доларів та банківські картки, з яких потім зняв ще п'ятдесят шість тисяч гривень. Тепер йому загрожує до восьми років за ґратами. шістдесят генераторів від Товариства Червоного Хреста отримало Запоріжжя. Їх розподілили по школах та дитячих садках міста. Генераторами будуть користуватися під час навчання і коли запрацюють пункти незламності. Більше сотні вчителів Запорізької області втратять роботу через реформу освіти та зміни, які пов'язані із війною. Таким освітянам запропонують пройти перенавчання зі збереженням зарплати та включать їх до кадрового резерву. Тим часом вчителі, які залишились в окупації і не пішли на співпрацю з росіянами, до кінця року продовжать отримувати виплати. двадцятисемирічний запоріжець на базі відпочинку поцілив з пістолета у двох опонентів та втік. Потерпілих доправили до лікарні у тяжкому стані. Зловмисника затримали. У нього вдома знайшли понад тисячу двісті капсулів набоїв, запчастини пістолета та прилад для виготовлення набоїв. Чоловіку загрожує від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Сумнозвісний МАФ-укриття запрацював у Запоріжжі на бульварі Шевченка. Споруду встановили ще дев'ять місяців тому. В одній частині мафу продають напої, а інша – це власне сховище, яке буде автоматично відчинятися під час повітряної тривоги. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу таких укриттів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.